Ти досі не знаєш, як розв'язати цю задачу? Тоді дивись. Тут потрібно почати з того, що позначити кути через змінні. Позначимо ці два однакові кути як x і x, ці два однакові кути як y і y. Далі переходимо до ось цього трикутничка. І знаходимо його третій кут. Ось цей. Він буде сто вісімдесят мінус два ігрек, через те, що він суміжний з двома y. Далі запишемо суму кутів цього трикутника. Виходить два ікс плюс сорок два плюс сто вісімдесят мінус два ігрек. І це все в нас виходить сто вісімдесят, бо сума кутів трикутника сто вісімдесят. Скорочуємо сто вісімдесят, залишаємо тут два ікс мінус два ігрек, сорок два переносимо в іншу сторону, там буде мінус сорок два. Ділимо обидві частини на два і дізнаємося, що х мінус y буде мінус двадцять один. Далі нам потрібно перейти до наступного трикутничка, до ось цього, і записати суму його кутів. Але спершу подумати, який же в нас буде ось цей кут. Він у нас складається з двох кутів: сто вісімдесят мінус два ігрек і y. Тобто ми y додаємо, виходить сто вісімдесят мінус y. І далі додаємо наш інший кут, це x, і ще один кут, той, який позначений знаком питання. Сума кутів трикутника так само виходить сто вісімдесят градусів. Ми ці сто вісімдесят знову скорочуємо, x і y переставимо місцями, буде x мінус y, і знак питання перенесемо в іншу сторону. Виходить x мінус y ми знаємо, це в нас мінус двадцять один, і там знак питання з мінусом. Тобто наш кут буде двадцять один градус. Цікава задачка, підпишись, скоро будуть ще такі.